Вітаю, друзі, послухайте.
Вот, э, я уверен, что россияне применят э, тактическое ядерное оружие на линии фронта для прорыва этого тупика. Они не будут делать мобилизацию по миллиону человек и там, как Сталин, ложить во Вторую мировую на, на доты людей.
Ви чули, да, що закидають? Тобто чітко і внятно зараз з усіх оцих труб е, проросійських буде е, дзвеніти, що е, гратися ми з вами вже не будемо, і однозначно вони не кажуть, що можливо, а сто відсотків Росія примінить е, ядерну зброю. Чому вони про це говорять? Моя думка. Тому що е, підбивають сьогодні Зеленського, підбивають нас всіх на те, щоб все-таки піти на їхні умови е, миру. І, звісно, зверху ще намагаються на нас отаких чином і на Європу надавити. От тільки так, і все. Хочуть додавити нас до кінця. От і все. Дякую.